Вітаю вас на календарі 15 березня, День захисту прав споживачів. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави юриста адвокатської контори Василик і Євстігнєєв Олену Скрипник. Доброго дня, Олено.
Доброго дня, Марина.
Розумію, що сьогодні буде в нас цікава розмова для всіх нас, для споживачів, адже всі ми є споживачами тих чи інших товарів щодня буквально, так? Отже, ну, мабуть, трішки загально буде звучати моє перше запитання. Як нам всім вести себе при покупках, аби не схибити у виборі товару?
Якщо ми йдемо за покупкою продовольчих або непродовольчих товарів, якщо це продовольчі товари, ми повинні звернути увагу на дату виготовлення, на упаковку, цілісність та ознайомитися з усіма якісними характеристиками даного товару. Якщо це є товари непродовольчі товари, то нам бажано було б ознайомитися з відгуками про виробника, гарантійні умови, ціну товару, якість товару, термін придатності.
Я розумію, що всі ці правила можна поділити на дві великі групи. Правила, які потрібно дотримуватися при покупці продовольчих товарів і непродовольчих товарів. Ну, мабуть, з продовольчими товарами все зрозуміло, все ясно, можна купувати і на ринку, і в спеціалізованих магазинах. Як же ж бути, наприклад, з побутовою технікою, яку сьогодні можна купити всюди, і в інтернет-магазинах, і на ринку, і, звісно, в спеціалізованих магазинах. Що ви можете порадити?
Я би порадила звертатися, звісно, до спеціалізованих магазинів, оскільки вони мають безпосередній зв'язок з виробниками, мають свої гарантійні центри, які в разі виявлення якихось недоліків можуть усунути їх.
Як краще?
Це ваш захист на якісний товар.
Тобто ми себе таким чином убезпечуємо від негативних наслідків, так?
Убезпечуємо. Звісно, це є сертифіковані товари, які відповідають всім нормам нашого чинного законодавства.
Угу. На які гарантії ми можемо розраховувати у випадку купівлі неякісного товару або неналежної якості товару?
В разі купівлі неякісного товару ми звертаємося до продавця при наявності чеку, упакувальної тари та гарантійного талону, і продавець зобов'язаний нам замінити даний неякісний товар або запропонувати відшкодувати в грошовому еквіваленті в даній сумі, яку ми витратили на даний товар. А якщо даний товар не є в наявності на даний момент у продавця, він нам запропонує зачекати певний період, і тоді, коли він з'явиться у продажу, нам зателефонують і запропонують наш товар на обмін.
У мене, власне, була така ситуація, коли продавець відмовився приймати товар, Причому я все зробила, і пакувальна тара була, і гарантія, і чек, все в мене було збережено. Як я мала би реагувати на таку відмову?
В разі відмови обміняти наш неякісний товар, ми звертаємося з претензією до даного продавця.
Претензія письмова, так?
У письмовій формі, яку ми складаємо в двох примірниках, до якої обов'язково долучаємо копію чеку на даний товар.
Угу.
На нашій відмітці особа, яка приймає нашу претензію, повинна зробити запис про свою посаду, прізвище, ім'я по батькові та обов'язково поставити штамп або печатку даного підприємства.
То я так розумію, якщо продавець відмовився обмінювати товар, то, мабуть, є ризик того, що він відмовиться прийняти відповідну претензію, так?
Так.
Що ж тоді робити?
В такому випадку ми надсилаємо нашу претензію поштою рекомендованим листом з описом вкладення і відсилаємо копію даної претензії до уповноважених органів.
Які це уповноважені органи?
Це є служба захисту прав споживачів.
Так, зрозуміло. Яким чином суд може врегулювати такі питання, коли порушені наші права як споживачів? В яких випадках споживач може звертатися, має право звертатися до суду?
В разі, якщо питання, яке виникло з продавцем, неможливо було врегулювати безпосередньо на місці, скажімо так, в місці продажу даного товару, і ми можемо звернутися до суду. Але в тому випадку, коли ми дійсно дотрималися усіх вимог щодо використання та застосування даного товару.
Протягом якого терміну ми можемо обміняти оцей бракований товар?
Щодо непродовольчих товарів, ми можемо обміняти на протязі 14 діб, не враховуючи дня покупки товару.
Угу. Тобто, наскільки я правильно зрозуміла, першим кроком, коли ми з'ясовуємо, що в нас неякісний чи неналежної якості товар, ми повинні зібрати чек, гарантійний талон, так, і пакувальну тару, віднести в магазин, де ми, власне, придбали цей товар. Якщо продавець відмовляється здійснити такий обмін, так, то ми в письмовій формі направляємо в цей же магазин свою скаргу, претензію. Так?
Претензії, так.
Якщо не відмічають на наші претензії те, що вони прийняли, так, представники магазину, то ми в письмовій формі заказним листом по пошті відправляємо.
Угу. Так.
Так? І звертаємося до уповноважених органів з прав захисту споживачів. Так? І лише потім, коли ми всі ці кроки зробили, ми можемо звертатися до суду за захистом своїх прав. Так?
Ми можемо безпосередньо особисто звертатися, так як і сам орган з прав захисту споживачів може звернутися від нашого імені як споживача до суду, до даного підприємства.
Ну, начебто з непродовольчою групою ми розібралися. От цікаво, як правильно купувати продукти харчування в великих супермаркетах чи то навіть звичайних магазинах, аби не купити неналежної якості товар, окрім того, що ми повинні перевіряти термін придатності товару? Що ви можете порадити?
Щодо придбання продуктів харчування, в першу чергу звертаємо увагу дійсно на термін придатності, термін виготовлення, склад даного продукту харчування. Звертаємо увагу на вміст, чи не містить він генетично модифікованих продуктів в собі.
От, до речі, зараз пригадалася мені ситуація, коли на прилавках магазину товар стоїть за однією ціною, вказаний на ціннику, так? А приходячи на касі, касир говорить зовсім іншу вартість товару. От як в таких ситуаціях бути? За якою вартістю я можу придбати цей товар, я мала би його придбати?
Ми повинні його придбати за тією ціною, яка була вказана на поличці даного магазину.
Ну, ось бачите, скільки є таких нюансів, про які ми, споживачі, ну, можливо, навіть не здогадуємося, що ситуацію можна перекрутити на свою користь. Адже найчастіше в такій ситуації, про яку я говорила щойно, ми сплачуємо ту вартість, яку називає нам касир, а мали б сплачувати ту, яка вказана на ціннику. Так? До речі, ще одна ситуація мені пригадалася. В повсякденному нашому житті, коли ми заходимо в великі супермаркети і працівники магазину вимагають, аби ми великі сумки здавали в камеру схову. Можемо ми відмовитися?
Можемо відмовитися, бо це наше є конституційне невід'ємне право на право володіння особистими речами. Прохання працівників залишити наші речі, сумки габаритні у камерах схову, це може бути лише проханням, ніяким чином не обов'язок. Можна і зрозуміти працівників магазину, оскільки в велику сумку чи рюкзак можна заховати товар і не розплатитися за нього, але за цим повинна слідкувати служба безпеки, це в їхніх інтересах. Отже, ще раз наголошую, це всього лиш побажання і прохання нас залишити наші речі в камерах схову.
Тобто ми можемо відмовитися, взяти свою сумочку до магазину, так?
Однозначно. Так, так.
Угу. Олено, ми щойно з вами поговорили про те, що товари непродовольчої групи можна обміняти протягом 14 днів при неналежній якості, так? Чи підлягають обміну продовольчі товари?
Продовольчі товари так само підлягають обміну, але в межах терміну їх придатності. За наявності чеку звертаємося до продавця і нам обмінюють на належний такий самий товар в тій вартості, за якою ми придбали даний товар, навіть якщо ціна була змінена.
У вас, власне, було в практиці таке, що вам відмовляли обміняти неякісний товар? У мене була ситуація.
Насправді ні. Насправді ні, бо я прекрасно знаю свої права, я знаю, чим апелювати, чого бажаю і всім.
Ну от, ви знаєте свої права, тому що ви юрист, ви вивчали законодавчу базу. Що ви порадите нашим телеглядачам, кожному споживачеві, Що почитати, де дізнатися більше про ті правила покупок товарів, про ті, власне, права, які ми маємо щодня, коли купуємо якийсь товар чи користуємося послугами?
На сьогоднішній день кожен має доступ до інтернет-ресурсу, де можна знайти практично усю законодавчу базу нашої держави, де так само можна знайти закон України про захист прав споживачів. Я би радила всім і кожному не тільки прочитати, ознайомитись і мати собі на увазі.
Зрозуміло. І ще я можу додати, мабуть, кожен з нас, як споживач, має право і просто зобов'язаний якомога частіше звертатися саме до книги скарг та пропозицій в кожному закладі, де ми перебуваємо і маємо певні зауваження, аби покращити якість обслуговування в тому чи іншому закладі, де можна знайти таку книгу і де вона повинна розміщуватися.
Дана книга повинна знаходитися в куточку споживача, який повинен бути на доступному місці для споживача. Нам повинні надати безперешкодний доступ до даної книги. Навіть більше, я вам скажу, повинні надати можливість здійснити запис в даній книзі, надати стілець, стільчик, ручечку і без жодних запитувань, на якій підставі ми будемо вносити наш запис, чи посвідчення будь-яких документів, посвідчення нашої особи.
А як власники закладу того чи іншого магазину так, реагують на наші записи? Окрім того, що приймають до уваги певні рекомендації наші чи побажання. От, наприклад, на скаргу.
На скаргу. На протязі 7 днів керівництво даної установи повинно здійснити всі заходи по усуненню або по впровадженню нашої пропозиції, про що здійснюється на зворотньому боці запис від керівника установи про здійснені заходи, і на вимогу скаржника надсилається письмовий лист про повідомлення про здійснені заходи або прийняті до уваги побажання.
Угу. Ну, Олена, на завершення нашої корисної розмови у вас є можливість від себе побажати телеглядачам, мабуть, бути більш обізнанішим в своїх правах. Так? Що ще?
Споживачі повинні знати і відстоювати свої права, не боятися, будьте свідомими і читайте законодавство.
Спасибі за конструктивну розмову, цікаво та корисно. Спасибі за побажання. А телеглядачам нагадаю, на календарі 15 березня, День захисту прав споживачів. З вами були юрист адвокатської контори Василик та Євстігнєєв Олена Скрипник і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.